Російська імперія при Путіні закінчує своє життя цілком як потєшне утворення на чолі з таким же потєшним імператором. Путін діє примітивно, максимально примітивно та передбачувано, наскільки це взагалі можливо. Технологія визнати незалежність та включити до РФ зрозуміла. Подальше формулювання захищати будь-якими засобами зрозуміле. Йдеться про чергову загрозу ядерною зброєю. І не випадково Путін посилається на Штати, називаючи Хіросиму прецедентом із застосування ядерної зброї. Путін вказує на переговори, але і тут зверніть увагу, це не ті переговори, про які він говорив раніше, це переговори, в рамках яких Росія в ультимативному тоні фіксує чотири області як російські. А значить, Путін вже не хоче переговорів, він хоче ядерним кийком примусити Захід, у тому числі Україну, до переговорів на основі чотири території мої, решту залишаю. До того ж, фінальне гасло «За нами Росія» – це концепція поразки, це концепція глухої оборони. Зрозуміло. А ось Україна відповіла так, як мало хто очікував. Вчора президент Зеленський заявив, що Україна подає заявку до вступу в НАТО в пришвидшеному порядку. Це без перебільшення історична подія, яка відкриває для нас великі можливості. Це удар в саме болюче місце Кремля, від якого Путіна та його оточення скрутить так, що когось може хватити удар. Оскільки Зеленський не міг піти на це без узгодження в першу чергу з США, можна з певністю сказати, це рішення вже обговорено на найвищому рівні. Для простих українців вступ у НАТО означатиме, що разом з цим в Україні, скоріш за все, розпочнеться велика чистка всередині корумпованого істеблішменту. Принаймні ми в цьому впевнені на всі 100. І головне, для України і українців після кремлівських посиденьок Путіна і Ко нічого не змінюється. Головне правило для нас із 24 лютого – нам своє робити і своє повертати. А Захід нам у цьому обов'язково допоможе. Бо Путін не у своїх словесних конструкціях, а у реальності сам підняв ставки надзвичайно високо. І тепер питання стоїть так, що у війні Росії із Союзом Україна плюс колективний Захід обов'язково буде переможець. Захід і Україна програти не можуть, бо на кону їхнє існування як суб'єктів. Тому, як казали у фільмі «Горець», залишиться тільки один. І яку б комедію з потішними імперіями кремлівський старець не ламав, це точно буде не він.